Як завжди, о цій порі на цьому телевізійному каналі в прямому ефірі вас вітає команда служби телевізійних новин. Здрастуйте! Найдорожчим для серця одесита в усі часи був і залишається День міста. Це аж ніяк не голослівне твердження. В літературі про минуле Одеси можна зустріти опис пишних балів і багатолюдних народних гулянь. Досить звернутися до Старої Одеси і продовження «Стара Одеса. Забуті сторінки» Олександра Дерібаса, внучатого племінника засновника нашого міста, щоб переконатися, що це було дійсно так. Уже на самому початку дев'ятнадцятого століття юна Одеса була на рідкість життєлюбною. До свят готувалися завчасно, особливо дами. Як в столицях вони прагнули здивувати, засліпити, перевершити одна одну в нарядах і зачісках, а кавалери проявляли себе у винахідливості і дотепності. Ця традиція збереглася й донині. Всі люди охоче готуються до свята і ретельно планують, як провести День міста. Сьогодні пройде багато концертів та виставок, але ж ключовим залишається концерт на Потьомкінських сходах. Концерт вестимуть Ольга Сумська та Віталій Борисюк. Початок концерту заплановано на дев'ятнадцяту годину. Для одеситів і гостей міста заспівають Тіна Кароль, Олександр Пономарьов і Томас Андерс з групи Modern Talking. Хедлайнером програми стане група «Океан Ельзи». Як і обіцяла прес-секретар ем ве ес Алла Марченко, брифінги для преси стануть регулярними. Цього тижня управління міліції Одеської області звітує про свою роботу у святкові дні. першого вересня максимальна кількість співробітників забезпечувала громадський порядок і безпечний рух на дорогах. День знань в Одеській області пройшов спокійно. Втім, не обійшлося без інциденту. Дзвінок з інформацією про мінування Одеського державного університету внутрішніх справ викликав сум'яття. вісімсот п'ятдесят осіб довелося евакуювати. Перевірка вибухотехніків показала, виклик був хибним. другого вересня в День міста правопорядок стерегтимуть півтори тисячі міліціонерів. Їм на допомогу прибуде ще сто сімдесят з різних районів області. Одеситів та гостей міста просять бути взаємоввічливими та уважними під час участі в масових заходах. Продовжуємо випуск. Черговий парад колясок «Майбутнє Одеси» пройшов вчора на Приморському бульварі. Всього глядачі побачили тридцять вісім конкурсантів, серед яких були помічені і постійні учасники. Також по бруківці проїхало кілька звичайних карет, а розважали публіку дитячі танцювальні колективи.
Більше сімдесяти колясок взяли участь у ювілейному параді, п'ятому параді колясок і карет. Переможці визначали в чотирьох номінаціях, але цінні призи отримав кожен учасник. Гран-прі конкурсу отримали вихованці санаторію «Мала долина» зі своєю коляскою, присвяченою перебуванню Пушкіна в Одесі. Біля транспортного засобу зібралися відразу кілька відомих персонажів, начебто самого Олександра Сергійовича і його няні Арини Родіонівни. Головна умова заходу – творчість і самовираження. Дитячі коляски були стилізовані під корабель і банк, багато етнічних колясок, а також деякі учасники розіграли театральні дійства, в яких брали участь і діти, і батьки. Одеса святкує ювілей. В день двохсотдвадцятиріччя міста було урочисто відкрито алею зірок. В церемонії відкриття взяли участь мер міста Геннадій Труханов, письменник Михайло Жванецький і режисер Кіра Муратова.
В Одесі з'явилося нове місце паломництва туристів. До Дня міста на вулиці Ланжеронівській відбулась урочиста церемонія відкриття алеї зірок та закладки капсули часу.
Одесса – город талантов. Это она была, есть и будет таковой. Сегодняшнее открытие аллеи звезд – это еще одно доказательство того, что одесситы помнят своих героев, она знает их в лицо.
Зірки на алеї присвячені самій Одесі, а також знаменитим одеситам Ісааку Бабелю, Юрію Олеші, Анні Ахматовій і Кірі Муратовій. Перша зірка присвячена Одесі, якій сьогодні виповнюється двісті двадцять років. Саме під нею заклали капсулу з привітанням, написаним особисто письменником Жванецьким.
Позвольте мне открыть эту аллею, объявить ее открытой. Позвольте предвидеть, что столько звезд, сколько в Одессе, сколько будет, включая ученых по всему миру, включая музыкантов по всему миру, включая артистов, включая тех, кто сейчас живет не с нами, но которые уже прославились там, у них где-то в Голливуде. Я хочу сказать, что это будет длинная дорога.
Одесса является на девяносто процентов, процентов городом моей, моей профессиональной деятельности, моего творчества, скажем так. И вот Одесса к старости лет меня решила удочерить. За это ей большое спасибо.
Плити із прізвищами розташувалися між вулицею Пушкінська та оперним театром, неподалік від туристичного символу Одеси – Якоря. Організатори обіцяють, що кожного року у День міста алея поповнюватиметься новими іменами. Ольга Міщук, Віталій Безсмертний. Факти.
В Одесі з'явився новий пам'ятний знак. двадцять сьомого серпня на сесії міської ради було затверджено розміщення монументу героям-прикордонникам, які проявили мужність та героїзм в перші місяці Великої Вітчизняної війни на території меморіалу героїчної оборони Одеси. І дату відкриття обрали святкову – в День міста. На заході побували наші журналісти Ольга Міщук та Владислава Приходько.
Маленькі друзі Даня та Артем вдягають зелені берети чи не кожного дня, адже їх батьки – прикордонники. Але сьогодні з особливою гордістю. Вони прийшли до меморіалу героїчної оборони Одеси із почесною місією – перейняти естафету від дорослих захисників кордону нашої держави.
У меня папа пограничник, и мама пограничник, и я хочу пограничником быть. У меня папа пограничник, и я хочу стать пограничником.
Але поки вони ще діти, отож основне завдання – розповісти дорослим, що не хочуть війни.
Войны я не видел, но знаю, как трудно народу пришлось. И голод, и голод, и ужас, все им испытать довелось. Пусть мирно живут на планете, пусть дети не знают войны, пусть яркое солнышко светит, мы дружно семьей быть должны. Мир и дружба всем нужны, мир важнее всего на свете. На земле, где нет войны, ночью спят спокойно дети. Там, где пушки не гремят, в небе солнце ярко светит. Нужен мир для всех ребят, нужен мир на всей планете.
Зелені берети, в яких красуються маленькі нащадки династії захисників кордону, завжди були символом мужності та відваги. Саме ці чесноти проявили військові двадцять шостого прикордонного загону у перші роки Великої Вітчизняної війни. За заслуги перед батьківщиною погранотряд був удостоєний ордена Червоного прапора і вже за наших часів увіковічений у постаменті. В центрі композиції прикордонний стовп, на якому красується герб Одеси. Крім того, на пам'ятному знаку вибите гасло «Ніхто не забути, ніщо не забуте». Трохи історії. Організований в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, загін відзначився при обороні Одеси. У червні сорок першого за три дні після початку війни на його базі сформували двадцять шостий прикордонний полк. Разом з регулярними частинами Червоної армії він брав участь в обороні міста, воював на різних фронтах і звільняв Одесу навесні сорок четвертого. Військові знищили більше трьох тисяч противників, шість гармат, шістдесят дев'ять ручних кулеметів, десять мінометів. Захопив і спалив шість танків противника. Прикордонники взяли в полон більше ста румун, а при виконанні завдань з охорони військового тилу затримали до двох тисяч дезертирів.
девяносто три года Одесскому пограничному отряду. Это самый боевой отряд в Советском Союзе. Вот. С боевыми, очень большими боевыми традициями, который награжден медалью за оборону Одессы.
Для одесситов, конечно, особенно для пограничников, это очень-очень важный день. Сегодня собрались ветераны войны, которые защищали Одессу уже в таком преклонном возрасте. Хочется им пожелать крепкого здоровья, успехов, улыбки на их лицах. Они очень довольны и радостно смотрят на это все мероприятие. Красивый памятный знак.
Отож у одеситів з'явилося ще одне місце пам'яті, куди вдячні нащадки приходитимуть, аби віддати шану мужнім прикордонникам двадцять шостого прикордонного загону. Ольга Міщук, Владислава Приходько. Факти.
Спецбатальйон оборони «Одеса» отримав новенькі бронежилети. Їх військові продемонстрували одеським журналістам. Як стало відомо, ці комплекти батальйон отримав особисто від очільника області. Про це більш детально.
Подарунок на День міста батальйон територіальної оборони Одеси отримав у користування чотириста двадцять бронежилетів. Їх за свої власні гроші придбав голова Одеської обласної держадміністрації Ігор Палиця.
Я сегодня вышел и сделал это демонстративно, хотя я не привык этого делать, по одной простой причине. Я хочу, чтобы наконец-то одесский бизнес включился в борьбу за независимость Украины, чтобы он начал участвовать и в снабжении армейских подразделений.
Нові бронежилети мають четвертий клас захисту. Всі вони вироблені в Україні на одному з київських заводів. Бійці батальйону бронежилети вже випробували і кажуть, що вони міцні. Якість перевіряли на полігоні, коли прострілювали їх з різного виду зброї.
Випробування були С В Д і А К сімдесят чотири витримує. Це найбільш приємлемий варіант, де збігається невисока відносна ціна і хороша якість.
Батальйон територіальної оборони Одеса був сформований на початку червня. До його складу входять військові зі всієї області. Зараз спецпідрозділ охороняє українські землі на кордоні з Придністров'ям. Сергій Козачинський, Владислава Приходько. Факти.
У перший день осені солісти Одеського національного академічного театру опери та балету запросили на благодійний концерт, кошти від якого направляються на допомогу українській армії. Наші кореспонденти також побували на концерті.
п'ятнадцять солістів Одеського театру опери та балету, дитячий хор школи імені Столярського під керівництвом Тетяни Яковчук, у супроводі фортепіано піаніст Ігор Парада і органу органістка Ольга Єфремова та квінтет «Яснозір» взяли участь у концерті під назвою «Одеська опера українській армії», що відбувся у вихідний день театру першого вересня. Проведення заходу ініціював колектив оперного.
Мы сочли необходимым отреагировать возможными для нас способами, а у театра способы какие? Сила искусства на происходящее в стране. Конечно, мы хотим мира. Именно поэтому мы выступили с такой инициативой, обратились в Министерство культуры, облгосадминистрацию, нас безоговорочно поддержали. И я должна сказать, что это такой единый порыв творческого коллектива театра, да, собственно, всех служб театра.
Кошти, виручені від продажу квитків на цей благодійний концерт, направляються на придбання броньованого реанімобілю для української армії, який настільки необхідний зараз в зоні АТО.
Я готова не просто петь, а петь каждый день, и чем я могу, только м, как-то помогать им, м, я не знаю, сопутствовать, скажем так, миру и удаче. Молюсь каждый день и э, за нашу святую землю, за э, кровь, которая проливается за, это, за эту святую землю. М, Я желаю нам всем понимания, я желаю нам всем мира.
Програма концерту складалася з трьох блоків. Перший – уривки з популярних західноєвропейських опер і оперет, другий – духовна музика, а третій – арії з українських опер, українські пісні і попурі з них, що користуються особливою симпатією у публіки.
Особенность этого концерта в том, что на сцене стоит рояль и орган. Часть программы будет идти в сопровождении фортепиано в исполнении Игоря, Игоря Парады и орган, который, конечно, придает особую торжественность, возвышенность и духовность э, тому, что будет происходить на сцене.
Завершився концерт духовним гімном України «Молитва за Україну» Миколи Лисенка на знак поваги і пам'яті тим людям, які зараз захищають нашу вітчизну.
Дуже хочеться, щоб наступні концерти були не по такому, не, не, не по такій причині. Мені хочеться, щоб ці хлопці, яким ми намагаємося допомогти, були не, не на блокпостах, не в окопах, а були в нашому залі, були в мирний час.
До речі, син працівниці театру, білетного касира Зінаїди Нирян нещодавно повернувся поранений з зони АТО і зараз проходить реабілітацію у шпиталі. Їх з матір'ю вітали солісти і глядачі концерту. Наталя Браславська, Євген Мисливцев. Факти.
Пролунав перший дзвоник, першокласники сіли за парти і розпочалися шкільні будні. Однак не всім діткам легко адаптуватися до шкільного життя, і тоді розпочинаються проблеми з навчанням. В чому ж причини важкої адаптації, пояснила дитячий психіатр Марія Вакулович.
Усім людям властива адаптація. Ми постійно адаптуємося до нових умов, нових ситуацій, нових потреб. Діти-першокласники не виняток. Марія Вакулович говорить, що більшість проходить адаптацію швидко і без наслідків, але є школярі, яким важко призвичаїтись до нових умов.
Есть причины, ребенок не готов интеллектуально к школе. Все мы знаем, что не зря дети у нас идут шесть-семь лет в школу, потому что к этому возрасту формируются все предпосылки интеллекта. И самое главное, это, конечно, логическое мышление.
Одним з важливих факторів адаптації є увага. Якщо дитина може сидіти і слухати вчителя, вона засвоює матеріал, якщо не може, не засвоює, через що іде вторинна затримка розвитку. Серед інших причин – втрата зацікавленості до навчання та неблагополучна ситуація в сім'ї. Якщо у дитини погано розвинена мова, також можуть бути проблеми.
Должен быть определенный словарный запас, как пассивный, так и активный. То есть ребенок должен владеть развернутой фразой, ребенок должен м, м, э, понимать обращенную речь, должна быть выражена коммуникативная функция речи, то есть должен быть состоятельным диалог. Когда есть вопрос-ответ, тогда ребенок усваивает программу.
Психічні особливості дитини також відіграють чималу роль. Емоційним дітям складніше адаптуватися. Втім, якщо своєчасно виявити шкільну дезадаптацію, спільними діями батьків, вчителів і психологів можна виправити ситуацію і допомогти швидко адаптуватися дитині.
Отже, розпочався новий навчальний рік. Проте одним з найскладніших він видасться для колишніх абітурієнтів, а тепер вже студентів Одеського національного медичного університету. Адже лікар – це одна з найгуманніших, шляхетних і необхідних професій всіх часів. Тому першу вступну лекцію для першокурсників провів не хто інший, як ректор Альма-Матер Валерій Запорожан.
Відомо, що лікар – це особа, яка готова присвятити себе служінню людям. Лікар бере на себе відповідальність за найцінніше на світі – людське життя. Навчання в цій ниві ніколи не припиняється, адже медична наука не стоїть на місці. Одеський національний медичний університет вже сто чотирнадцять років випускає гідних професійних лікарів, які приїжджають отримати українську вищу освіту з п'ятдесяти семи країн світу. В аудиторії одного з найстаріших альма-матер України з урочистою промовою до першокурсників звернувся ректор Одеського національного медичного університету Валерій Запорожан.
Именно вам, молодым, предстоит реформировать систему здравоохранения. Именно вам придется жить и работать в той системе, которая будет приближена к мировому европейскому стандарту. Хочется верить, что медицина для вас будет не только профессией, а будет образом жизни. Потому что сегодня быть квалифицированным врачом, служить своему делу невозможно без постоянного усовершенствования.
Бути студентом медуніверситету – висока честь, адже його випускниками були лікарі першого ешелону – Заболотний, Філатов, Резнік, Дмитренко, Ясинський, і на цьому перелік не завершується. Для студентів-медиків одного з найавторитетніших вишів України відкривається безліч можливостей, аби стати кваліфікованим лікарем.
В университете создано уникальное учебно, учебно-медицинские подразделения. В нем есть первый у нас в стране и единственный в системе здравоохранения медицинский парк, который приближает науку к обучению и клинике. В нем есть совершенно замечательно три первые в стране университетские клиники, которые находятся на балансе университета, где студенты имеют право полноценно обучаться всем практическим навыкам.
Ректор Одеського національного медичного університету Валерій Запорожан у своїй вступній лекції подякував новоспеченим студентам і наголосив на тому, що бути лікарем зараз надзвичайно складно, потрібно навчатися усе життя і бути відданим професії до кінця, незважаючи ні на що, адже лікар покликаний служити здоров'ю кожної людини і всього народу.
Найкращі побажання і привітання рідному місту, улюбленій Одесі в день її народження. В прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення ви дивилися інформаційну програму «Факти». Всього вам доброго!